Сьогодні у нас 31 березня 2024 року. З 29 березня вже працює бювет у нас по вулиці Незалежності в Овідіополі. Не знаю, чи можемо ми дозволяти собі сьогодні безкоштовну роздачу питної води, адже, за моєю інформацією, сьогодні є проблеми, допустимо, на нашому комунальному підприємстві «Водопостач», велика заборгованість, заробітна плата останній раз видавалась працівникам лише на початку січня, да і те за один тиждень січня. Є заборгованість за електропостачання, а також заборгованість перед Чорноморськводоканалом за каналізаційні води. Тому не знаю, чи можемо дозволити сьогодні безкоштовну воду, але ж вона вже працює і кожен охоче може її собі набирати. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.